Вулиця Ставропігійська. А ми йдемо звідси на площу Ринок. А зараз ми підемо на Краківську, повернемо вже праворуч. Вже не будемо <laughs> накручувати кола площею Ринок.
Я якийсь алкоголік, але я ж вам розказувала.
А, знову екскурсія. То, до речі, та екскурсія, що я вам розповідав в одній з попередніх серій. <laughs> Як там жінка по телефону розповідала про те, чи вдалося їй з кимось познайомитись чи ні. А тут у нас заяць. Заяць це завжди актуально. Не втомлююсь казати, у Львові або зад зайця, <laughs> або перед зайця. Ха, як цікаво, щойно був заяць, а тут лисичка. <laughs> А таке. Львів, місто зайців і лисиць. Ліворуч глядачі театру пива «Правда».
Чуєш, Юра?
Зверніть увагу, чомусь вулиця Краківська стала дуже порожньою в даний момент.
Знаєш, скільки зараз одне євро?
Та, ця тенденція, помітив, що людей, ну, зважаючи на те, що туристів небагато, то вечорами в основному в центрі у Львові гуляли туристи. А зараз в основному гуляють хто? Львів'яни і ближні села. Але вони гуляють, коли вони гуляють, не обов'язково ввечері. Вони гуляють вдень, бо можуть собі гуляти вдень, в робочий час. А вони затримуються дуже допізна, вони ж <laughs> не туристи, їм же ще додому їхати. З центру міста я маю на увазі. Тому така тенденція. Зараз ми глянемо, котра година. Ну, я думаю, що вже четверта минула. Ну так, то ж тут вже майже півп'ята. Скоро буде вечір. Тобто до чого зводиться тенденція? Чим ближче до вечора, тим в центрі людей стає менше. Так, чи не найбільше людей можна побачити от годинка друга, третя. А така правда життя. А ми наближаємось до Преображенської церкви. Це означає, що <laughs> будемо з вами скоро прощатися. Що наша сьогоднішня подорож, подорож в часі, <laughs> наближається до завершення. Куди підемо? На Лесі Українки вулиці чи на Яна Жижки? Для початку ще подивимось на Краківську. А і на вуличних музикантів. Цього дня ми стартували з Яна Жижки. А, мабуть, завершувати теж будемо на Яна Жижки. Цікаво, що вулицею Лесі Українки майже, майже, майже не проходились в цей захід.